Слава Ісусу Христу! Чи потрібно нам фокусуватися на антихристі? Майже 2000 років тому апостоли вони питали у Христа, чи не в цей час, Господи, ти відновиш царство Ізраїлю? І Він же казав їм, не ваша справа знати часи та терміни, тому що це не станеться на віку апостолів. І Ісус Він фокусує: ідіть і проповідуйте, а не живіть у страхі. І Христос Він показує найважливіше – бережіться, щоб хто не спокусив вас, тому що повстануть лжехристи та лжепророки. І Ісус фокусує не на одному антихристі, а на антихристах, які діють уже протягом тисячоліть і приносять більше шкоди, ніж той один антихрист, який з'явиться наприкінці часу. Вони і складають армію антихриста, на базі яких і прийде головний антихрист, якого Господь Ісус, Він винищить явищем приходу свого. Амінь.